Від і зрадників свого народу.
Щодо Сполучених Штатів, адже в багатьох аспектах вони є джерелом політики Євросоюзу. Українські громадяни протестують проти політики геноциду Сполучених Штатів щодо України. Народ України категорично протестує проти хімічної зброї під назвою видобуток сланцевого газу. Йдеться про тисячі тонн отруйних хімічних речовин, які отруять природну воду, знищать ґрунт і повітря. Йдеться про сатанізацію народів, за якою стоять американські банкіри й ілюмінати, посвячені сатані. Вони є масовими злочинцями людства, а ви разом з ними просовуєте автогеноцид нашої планети. Вимагаємо, щоб Сполучені Штати зупинили просовування сатанинської ідеології гомосексуалізму і гендерної шизофренії з викраданням дітей. Діти, продані в так звані прийомні сім'ї в Сполучених Штатах, тероризуються так званими психотерапіями та морально розбещуються гомосексуалістами, педофілами і психопатами. Цю політику смерті Америка через хабарі і різні благодійні організації приховано просовує в нашому народі з метою його фізичної і моральної ліквідації. Америка скоює злочини проти нашого народу. Закликаємо представників Сполучених Штатів припинити чинити психологічний і корупційний тиск на Україну, щоб Україна увійшла до так званого Єврораю, що є насправді Євроадом, який є могилою для української держави, сім'ї та всіх християнських цінностей. Є С зі своєю гендер-сатанізацією веде до морального і фізичного автогеноциду народу. Конкретно вимагаємо Щоб Сполучені Штати відмінили хімічне бомбардування нашого народу через компанію «Шеврон» і не пхали наш народ в Європейський Союз, бо це є моральним, фізичним і економічним самогубством України. Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! За Бога і за Україну! За Бога і за Україну! За Бога і за Україну! За Бога і за Україну!
За Бога й Україну і за родину. Повстаньмо всі проти гріха і геноциду. Ювенальна юстиція, конвенція, приносять